Так, частина друга відео. Я не буду казати всім доброго дня, так, так як частина друга, відео обірвалося, не хватило акумулятора. Е, так, тут де привод спідометра змастив я літолом. Там черв'ячна передача, щоб не так пластмасу цю стирав. Не знаю, спідометр робить, не робить, чи цей тросик цілий. Ну тут все хорошо. Е, так, цього е, болта змастив сквозного, щоб він не закисав. Все, колесо ми переднє все нормально. Так, задній тормоз. Задній тормоз тут все зібрав. Е, тут змастив літолом цього штока, цього, що я вам показував. Зараз покажу, як він, як воно працює. Так, ось нажимаю. Мабуть, ще зараз підтягну тормоз, бо може не хватати цього тормоза. Тут же ж ось підводиться, ось цією гаєчкою підкручується. Підводимо ми колодку, ну, то есть цю тягу підводимо. Так, а ну зараз подивимося тепер ход, який буде у нас. О, вже більший ход. Ну, це треба ставити колесо і підводити колодки до тих пір, коли вже колесо починає трошки як підтормажувати. Оце саме лучше регулюється тормоз. Так, ну зараз я буду його ставити та й будемо дивитись далі. Ось тут трошки шуранув щіточкою, не по металу, а такою простою. Зараз компресором продуємо. Все стараюсь продувати, прочищати, щоб все було хорошо. Так, ось я цепка роз'єднав сйомником. Ще треба туди вже так залетів, блін. Так, ось одна частина. І ось друга частина. Саме головне, ну тут байдуже, тут можна його як розпресовувати, якщо випаде, якби, ну, гільза, не гільза правильно. Якщо воно випаде, цей фіксатор повністю, то якби нічого страшного не буде. Головне, що в тому новому цепку воно не випало, бо потім його дуже буде проблемно, ну, забити, щоб потім його запресувати. Це, це якщо випаде, то нічого страшного. Розпресовуємо зараз нового і до цього старого чіпляємо нового. Якоюсь проволочкою зафіксуємо і його затягнемо. Я буду старатись показати, як це воно все робиться. Так, зараз йдемо до нового цепка. Заодно покажу, які будуть запчасті ставитись.
Так, ось запчасті всі. Так, ось новий акумулятор. Мототеч, це дуже класний акумулятор. сім ампер. Ну, цього крутити хватить, друг десь скутер засеться, ще щось, то без проблем його надовго хватає цього акумулятора. Це він більш на сто п'ятдесят кубові скутери підходить. Але можна на вісімдесятки ставити. Так, поршньова. Поршньова взагалі я дивився, капець, бомба. Якість бомбезна. Це не реклама, нічого, я не буду казати, де там що я заказував, яка ціна. Ціни міняються. Дивіться по якості, яка вона. Лиття таке класне. Так, що у нас випадає? Випадає у нас, ось дивіться, в комплекті сальники клапанів. Не завжди вони йдуть в комплекті. До цієї поршньової йшли сальники. Прокладки. Прокладки теж класні. Ось така з герметиком про... прокладений герметик. Дві прокладочки, одна під головку, друга під циліндр. Ну і звичайно, так, і ще йде навіть колечко під вихлопну, і ще й дуже хорошої якості, що я підчеркну. Не отаке просте металічне, що з трубочки якоїсь. Це взагалі, оце колечко, мабуть, тільки гривню десь зараз п'ятдесят може стоїти. Воно в комплекті йде до, до цього ж циліндра. Ну і самі колечка. Поршень у нас тут ось знаходиться. Ну, взагалі подивіться, мені подобається. По якості Китай, якщо хороший Китай, то воно хороше. Так, далі. Фільтр воздушний новесенький. Длинний носок називається, довгий, то есть піддовгий. Тут є, буває, що з таким прорізом, а є, що ось такий довгий. Повністю поролон, там все, хомут, все нове. Так, ось цей цепок же ж розпредвала. Це ми будемо його розпресовувати. Так, ну його в кінці. Так, це шланга вакуумна новенька, а це шланга на бензин із фільтром нова. Так, масло в мене є в каністрі. Я його не заказував, в мене хороше масло є. Воно не хуже буде. Так, ось цепочок.
Зараз будемо його роз- зараз я буду його розпресовувати, буду показувати, як, як це я маю це все робити. Так, ну, що я по сйомника зараз буду показувати. Так, ось сйомник, так, різниці немає. В якому місці ми будемо розпресовувати, різниці немає зовсім ніякої. Так, зараз я його закладу, як воно має бути, і покажу. Так, ну ось не приблизно даже, а ось так точно воно де знаходиться. Зараз я постараюсь, щоб було видно. Ось так я закладаю. Вже ось піджав я його. Там же ж виходить якби пружинка і е, цей шток, що я буду його видушувати, він туди буде е, входити. Тобто туди є йому куди входити, входити, наче як втулочка, можна так сказати. Ну, це можна таке саморобне щось зробити, але якби дуже удобна штука. І виручає. Так, все, зараз я буду ось крутити. Я не знаю, як знімати, як робити. Зараз я може якось попробую. Так, а ну, покладемо таку камеру.
Одинадцята двадцять дев'ять. Ви слухаєте
Пішло вже. Потихеньку йде.
Тільки актуальні, тільки гарячі хіти.
Все, пішло вже.